Це капець в хорошому сенсі цього слова. Погляньте, який у мене смачний пиріг. Він із твердим сиром і шпинатом. Він рум'яний, він пахущий, він такий ароматний, що мені здається, зараз прийдуть сусіди на цей аромат. Звичайно, ми вже почали його їсти ще гарячий, втриматися неможливо. В магазині я купила готове заморожене листково-дріжджове тісто, отак ось три шматочки, там було чотириста п'ятдесят грамів. Я їх розкочую на потрібний мені розмір. Тим часом нарізаю хрусткий, свіжий, соковитий шпинат. У нас шпинат домашній. Для цього пирога я зрізала прямо великий пучок шпинату. Також нам потрібно грамів триста-чотириста твердого сиру, натираємо його на терці. Звичайно ж, ви можете і не терти, а просто дрібненько покришити. Додаємо цей сир до шпинату. За бажанням можна посолити, я цього не робила, бо сир достатньо солоний. Тепер саме цікаве, викладаємо нашу начинку на тісто. І таким чином чергуємо тісто начинка, тісто начинка і зверху тісто. Розрівнюємо нашу начинку. Накриваємо зверху слідуючим шаром тіста, підправляємо, защіпуємо краї і також знову начинку. Я виклала останній третій шар тіста, защепила знову краї і роблю ось такі неглибокі надрізи на нашому тісті. Наш швидкий пиріг майже готовий, залишилося змастити його яйцем, що ми і зробимо. Поставимо випікатися наш пиріг на двадцять-тридцять хвилин. Звичайно, я підглядаю, який він у нас виходить, при температурі сто вісімдесят градусів. Орієнтуйтеся по своїй духовці. За двадцять хвилин мій пиріг готовий, зверху він хрусткий, а всередині м'якенький. Він такий пахущий, ви просто не можете уявити. Мені та моїй сім'ї дуже сподобався цей пиріг, тож поки є свіжий шпинат, я буду готувати його не раз. Готуйте, друзі, для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам завжди буде смачно.